Тріо нових моделей Galaxy очолило рейтинг найпродуктивніших смартфонів південно-корейського техногіганта 2025 року. Йдеться про моделі S25, S25 Plus, S25 Ultra. Усі вони оснащені потужним чипсетом Snapdragon 8 Elite. Galaxy S25 Plus отримав 12 ГБ оперативної пам'яті і сховище об'ємом 512 ГБ у топовій конфігурації. Батарея має невеликий об'єм 4900 мАч. Однак цей фактор нівелюється відмінними результатами зйомки при всіх видах освітлення. Galaxy S25 – найлегший смартфон у рейтингу, вагою всього 162 грами, з 6 дюймів екраном і акумулятором 4000 мАч. Камера радує чудовими знімками навіть при слабкому освітленні. Galaxy S25 Ultra – модель із сучасним дизайном і захистом екрана Gorilla Glass Armor, а також чотирма камерами, включно з надширококутною. З недоліків відзначають необхідність купівлі спеціального чохла для зарядки і проблеми з оптикою при поганому освітленні.